Щоб розпочати формування довідки здавання готової продукції, відкриваємо реєстр «Документи виробництва» в модулі «Виробництво». Довідку здавання продукції на склад готової продукції формуємо за даними документа «Змінний звіт виробництва». Зверніть увагу, цей документ має бути не проведений, щоб до нього можна було застосувати розрахунок. Якщо документ було проведено, слід скасувати проведення. Виділяємо потрібний змінний звіт виробництва, який знаходиться на стадії введення, та натискаємо кнопку «Розрахунок» або клавішу еф два. Обираємо операцію формування бухгалтерських довідок про рух за фактичною собівартістю та довідка здавання продукції. Вказуємо рік і місяць, для якого формується довідка, та натискаємо кнопку ОК. Система починає виконувати розрахунок та видає запит на вибір режиму розрахунку без замовлень або в розрізі замовлень. В залежності від даних, вказаних в змінному звіті, обираємо потрібний режим. Буде сформовано документ «Довідка здавання готової продукції» останнім днем місяця. Проводимо сформований документ. В області проводки будемо бачити сформовані проводки.